Привіт усім, любі друзі! З вами Ганна Олександрівна, і сьогодні ми заквасимо зелені помідорчики. Дивіться, які гарненькі я купила. Я починаю квасити, знімаю для вас рецепт, а ви поки підписуйтесь на мій канал. Я взяла банку три літри і на дно банки я кладу листя селери. Можна класти е, також петрушку ще, можна листочки вишні, смородини, усе, що ви любите, усе, що у вас є, можна класти. Е, також, окрім е, кріпу. Кріп не потрібно, це для огірків. Я поклала листочки селери, у мене тут лавровий листочок, часничок, я покладу поки три зубчики, і також три кільчика цибулі. Все, тепер я кладу помідорчики. Дивіться, я покладу трохи помідорів, а потім знову покладу цибульку, знову покладу часничок, кілька шматочків гострого перцю я теж нарізала, і знову кладу помідорчики. І так я буду класти, аж поки не закінчаться помідорчики. Подивіться, у трьохлітрову банку увійшло рівно півтора кілограми помідорів. Тепер робимо розсіл. Я налила просто водички з-під крану холодної і додаю сюди три ложечки солі. Одна, друга, третя. Ось. І також додаю трошечки цукру, не повну ложку. Все добре розмішаю, щоб розчинилась сіль та цукор. А тепер усе це виливаємо у наші помідорчики. Долию ще треба, щоб води була повна банка. Друзі, вже води повна банка, простою кришечкою я закриваю і чекаю, поки вони проквасяться. Помідорчики проквашуються довго. Мабуть, буду чекати тижні три, а може ще і довше, можливо, чотири. Але воно того варто. З такими помідорчиками потім дуже смачно робити салат. Все, бажаю вам гарного дня, чудового настрою, мирного неба над головою і до наступних зустрічей!